Перша Хронік, 22 розділ. І Давид сказав: це той дім Господа Бога, і це жертівник на цілопалення для Ізраїля. І сказав Давид, щоб зібрати приходьків, що були в Ізраїлевому краї, і поставив каменярів тесати брили каміння, щоб збудувати Божого дома. І заготовив Давид силу заліза на цвяхи для брамних дверей та клямри, і таку силу міді, що їй не було ваги. І кедрового дерева без числа до сидоняни та тиряни спровадили Давидові силу кедрового дерева. І сказав Давид: мій син Соломон ще юнак та тендітний, приготую ж йому все на цей храм, на збудування для Господа, щоб піднести його високо на славу та на велич для всіх країв. Приготую ж я все для нього. І Давид заготовив безліч усього перед своєю смертю. І він покликав сина свого Соломона і наказав йому збудувати храм для Господа, Бога Ізраїля. І сказав Давид до Соломона: сину мій, я мав на своєму серці вибудувати храм для ймення Господа Бога мого. Та було про мене Господнє слово, кажучи: безліч крови пролив ти на війні, великі провадив. Не збудуєш ти храма для мого ймення, бо багато крови пролив ти на землю перед лицем моїм. Ось народиться тобі син, він буде муж мирний, і я дам йому мир від усіх ворогів його навколо, бо Соломон буде ім'я йому, і я дам на Ізраїля за його днів мир та тишу. Він збудує храм для мого ймення, і він буде мені за сина, а я йому за батька. І я міцно поставлю трона царства його над Ізраїлем аж навіки. Тепер, сину мій, нехай Господь буде з тобою, і буде щастити тобі, і збудуєш ти дім для Господа Бога свого, як говорив він про тебе. Тільки нехай дасть тобі Господь розуму та розважність, і нехай поставить тебе над Ізраїлем, і ти будеш стерегти закона Господа Бога свого. Тоді буде щастити тобі, якщо будеш додержувати, щоб чинити устави та права, які наказав був Господь Мойсеєві про Ізраїля. Будь сильний та міцний, не бійся і не страхайся. І ось я в Суккоті своїй заготовив для Господнього дому 100 тисяч талантів золота та 1000 тисяч талантів срібла, а для міді та для заліза нема ваги, бо безліч того. І дерева, і каміння заготовив я, а те до тих додаси ти. А в тебе безліч робітників для праці, теслярів і каменярів та дереворубів, та всяких здібних на всяку роботу. Золоту, сріблу і міді та залізу нема числа. Встань і зроби, і нехай Господь буде з тобою. І наказав Давид усім Ізраїлевим князям, щоб допомагали синові його Соломонові. Чи Господь Бог ваш не з вами, і він дав вам мир навколо, бо дав у мою руку мешканців цієї землі. І була здобута ця земля перед лицем Господа та перед народом його. Тепер прихиліть серце ваше та душу вашу, щоб шукати Господа Бога вашого. І встаньте і збудуйте святиню Господа Бога, щоб перенести ковчега Господнього заповіту та святі Божі речі до храму, збудованого для Господнього ймення.